Черкасці й надалі з місяця в місяць платитимуть за сусідський мотлох. Із реформою у владців не складається. Ще торік у травні в Черкасах мала запрацювати нова схема вивезення великогабаритного сміття. Це у вживаних меблів, старих вікон і дверей, через які до смітників нині часто не підступитися. Та тоді в місті стався переворот. Нові владці реформу попередників розкритикували, призупинили та досі нічого натомість не запропонували, з'ясувала наша Юлія Доброскок.
Типовий черкаський двір. Мешканці зносять до смітника усе, що віджило свій вік. То вікна, то двері. Пані Люба критикує за це своїх сусідів нечепур. Сама, каже, ніколи так не робить.
Мусорник не вивозимо, тому що це воно мій мусор, я його і крім такого битового мусору.
Покласти край такому гармидеру в Черкасах мала нова реформа. Власник ось цих дверей не ніс би їх на купу, натомість викликав робітників. За півсотні гривень ті б їх відразу вивозили геть. Квартплата так здешевшала б на кілька відсотків, розповідає ініціатор реформи, колишній міський голова Черкас Сергій Одарич. Бо нині всі мешканці щомісяця сплачують свої кровні за вивезення такого сміття, хоч роками його не викидають.
Тут було повністю все готове. З 1 травня ця система мала би почати працювати. В усіх будинках були проведені збори, були прийняті всі рішення виконавчого комітету. Ми запровадили справедливий підхід.
Утім, наступники Сергія Одарича за примусову сусідську складчину заступилися. Реформу відразу після його відставки заморозили, назвавши її недосконалою. Свій варіант новоспечені чиновники мали підготувати до 1 січня цього року. Та його й досі немає, визнають у мерії. Реформу переносять ще на рік.
Мешканці не з великим задоволенням реагують на це і можна сказати, що одиниці з даного питання лише зверталися за допомогою вивезти це сміття. Ми все-таки від цієї думки не відмовляємося. Будемо думати, що ми зможемо це осилити, як кажуть, спільно з мешканцями міста.
Пані Люба сподівається, за сусідський мотлох колись таки не платитиме. Від такої практики вже кілька років, як відійшли у столиці. Вікторія Курченко, Юлія Доброскок, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.